Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Привіт усім! Сьогодні в нас просто неймовірна історія про справжніх піонерів нашої планети. Мова піде про амфібій, перших хребетних, які колись наважилися зробити кроки з води на суходіл і назавжди змінили правила гри. От просто задумайтесь на хвилинку, як це взагалі частину життя дихати зябрами під водою, а іншу – легенями на землі? Саме ця унікальна здатність і є ключем до розуміння амфібій. І знаєте, що найцікавіше? Їхня назва «амфібія» буквально з грецької так і перекладається – подвійне життя. Це не якась красива метафора, а абсолютно точний опис їхньої біології. Вони – живий міст між водним та наземним світами. Тож давайте розбиратися, як їм взагалі вдалося зробити цей, без перебільшення, гігантський стрибок? Як вони здійснили цей еволюційний прорив? Тільки уявіть собі, це ж був просто переломний момент в історії життя на Землі. Саме амфібії стали першими хребетними, у кого з'явилися чотири кінцівки. Власне, їх називають тетраподами. Це вони проклали шлях на суходіл для всіх, хто прийшов після них – рептилій, птахів і, зрештою, ссавців. Ну, знаєте, вийти на сушу – це півсправи. А от як там вижити – це зовсім інше питання. Для цього потрібен був, скажімо так, абсолютно новий набір інструментів. І це, звісно, не сталося за один день. Еволюція працювала мільйони років. Плавці, дуже схожі на риб'ячі, повільно, крок за кроком, перетворювалися на кінцівки, здатні втримати тіло на землі. Справжнє інженерне диво природи. Давайте просто розкладемо по поличках, з якими викликами вони зіткнулися. Треба дихати повітрям? Ага, ось вам легені. Чути звуки в абсолютно новому середовищі. Будь ласка, середнє вухо. Сонце, яке сушить очі, не проблема, отримайте аж три повіки для захисту. І ось, здавалося б, усе готово для повного завоювання суші. Арсенал є. Але не все так просто. Їхній зв'язок з водою виявився набагато міцнішим, ніж можна було б очікувати. Ось тут і починається найцікавіше. Легені є, ноги є. Чого ж їм не вистачало, щоб остаточно порвати з водою і стати повноцінними мешканцями суходолу? Чому вони так і не змогли цього зробити? А вся справа, уявіть собі, в їхній шкірі. Вона – це одночасно і їхній суперінструмент, і їхня ахілесова п'ята. Вона дозволяє їм дихати, буквально поглинаючи кисень. Але є одна умова – шкіра має бути постійно вологою. Висохне – і тварина загине.
І ось вам ідеальна ілюстрація цього подвійного життя. На землі одні правила – дихай легенями, ходи ногами. Але як тільки мова заходить про розмноження, про початок життя, все, повертаємося до води, до старих правил. Весь їхній життєвий цикл – це, по суті, справжня драма перетворення, відома як метаморфоз. Починається все у воді з маленької ікринки, потім з'являється пуголовок, ну, чисто рибка з хвостом і зябрами. І тільки потім відбувається диво, він перетворюється на дорослу тварину з легенями і ногами. Гаразд, досить теорії. Давайте подивимося, як все це працює на практиці. І для цього нам навіть не треба далеко ходити. Погляньмо на наших українських амфібій. Ось, наприклад, райка. Це ж справжній акробат. Завдяки цим своїм клейким подушечкам на пальцях вона може лазити де завгодно – по деревах, листках та хоч по склу. Це блискучий приклад адаптації до життя не просто на землі, а над землею. А ропуха – зовсім інша історія. Вона пішла іншим шляхом. Шкіра у неї грубіша, така бородавачаста. І це не просто так, це її броня, її захист від висихання. Саме тому вона може дозволити собі жити набагато далі від води, ніж її родички-жаби. А от саламандра, її забарвлення – це не для краси. Ці яскраві жовті плями буквально кричать хижакам: «Стій, не чіпай мене, бо пошкодуєш!» Це такий собі попереджувальний сигнал про її отруйні залози. У науці це називають апосематизмом. Так, вони, може, і невеликі, але їхній вплив на світ просто величезний. І не тільки на екосистеми, а й, як не дивно, на історію людства. Подумайте самі, вони – це і контроль над комахами-шкідниками, і їжа для безлічі інших тварин. Тобто вони тримають на собі величезну частину екосистеми. І це ми ще не говоримо про їхню неймовірну роль у науці. І ось тут їхня роль стає ще цікавішою. Жаби століттями були, так би мовити, робочими конячками науки, допомагаючи вченим робити відкриття, що змінили медицину і біологію. І наскільки ж великою була їхня роль, що вчені наприкінці 19 століття в Парижі взяли і поставили жабам пам'ятник. Тільки уявіть собі, пам'ятник жабі. Це ж, мабуть, найкраще визнання їхнього тихого, але надзвичайно важливого внеску в науку. Тож, коли ми дивимося на амфібій, ми бачимо не просто жаб чи саламандр. Ми бачимо історію виживання довжиною в мільйони років. Вони бачили динозаврів, льодовикові періоди, і вони все ще тут. І, можливо, саме їхня здатність існувати на межі двох світів може навчити і нас дечому про гнучкість та адаптацію у світі, що постійно змінюється.